Підготовка до перевозки трактора. Побачимо, чи влізе, бо стоїть ще сідушка. Ззаді попробую якось запхати його з фрезою, бо обично він заїжджав без сідушки. Зараз щось придумаємо. Підготовка далі. Почти вліз. А трапіки треба усіляти. Будемо з відкритими дверми їхати. Все, запаковане, так і буду їхати. Запаску всередину, інструмент всередину повкидав наперед туди. Попідпирав, на передачі стоїть заглушений, на пониженій. Так що нікуди не дінеться. Отак виглядає подача техніки, а все остальне то так по дорозі заїхав.
Їду з трактором, мене особо й не видно в кадрі. І все одно забанили. Збили трансляцію, ну короче, перевожу трактора. Працюю на виїзді. Ось такий світ собі зробив. Зверху лампочку видно. Тепер хоч як людина видно, робити можна. Не то, що їздити. А вживу ще сильніше світить, ніж на камері.